Мені навіть не віриться, що нас вже сто тисяч в інстаграм. Для мене це справжнє досягнення, друзі, дякую вам за це. З нагоди цього я вирішила приготувати медовик лінивим способом, без розкатки коржів. Хоча по часу приготування я би не сказала, що це лінивий спосіб, але він дуже смачний. Мед, цукор, масло розтоплюємо, додаємо сметану, соду, постійно помішуючи, доводимо до карамельного кольору. Залишаємо охолонути. Потім вводимо яйця, борошно, перемішуємо. На пергаменті малюємо кружечки і намазуємо тісто. Випікаємо і ще гаряче рівняємо. Ось такі коржі у нас вийшли. Для конфітюри до перебитих блендером вишень додаємо цукор, крохмаль і варимо до загустіння. Для крему холодні вершки збиваємо до загустіння, додаємо сметану, згущене молоко і обережно перемішуємо лопаткою. І починаємо збирати торт. На низ крем, корж, крем, конфітюр. І так по черзі. Зібраний торт залишаємо стабілізуватися у холодильнику на ніч, потім прикрашаємо крихтою і смакуємо. Це вийшло дуже смачно, обов'язково спробуйте!